Спочатку на Балкани поїхав, а потім далі.
Що батько згадував за, ну, от погляд людини, народженої в тисяча вісімсот вісімдесят другому році е, на Францію, Італію, Німеччину? Що розказував про свої поїздки?
Та дуже все приємно розказував, дуже добре.
Дуже добре.
Життя гарне, люди, культура і все. Для нього, для нього та москальня, як прийшла, ви собі того не можете уявити. Що то для нього було, та для нас всіх. Ми не привикли до такого. Цілу ручку перепрошую, дякую. Прошу дати, прошу взяти. Дитина вдома, так хіба я могла сказати, що мамцю або татку, дай мені, або як, прошу дати.
Зникло в один день.
Дали, дякую. Цілі ручки.
Бу- були серед прийшлих росіян люди все-таки інтелігентні, культурні? Ви таких пригадуєте?
Я не зустрічала таких.
Не було?
Ні, навіть вчителів.
Всі хами, зверхні.
Ні. Так, так, всі поголовно.
Як так?
Поголовно. І дуже недобрі люди. Отака Ріта Семенівна, що я в неї була улюбленою ученицею. Ну, а що, їй добре було, тому що у нас з навколишніх сіл дівчата приїжджали до Тернополя вчитися. І що вони з тою? А вона ображала їх, бо вони не вміли по-русски. Я чомусь ту русську мову схватила, навіть не знала, коли я її, ну, зовсім не трудно, я не знаю.
Нараз. Угу.
О, так само, як німецьку. Мені не було трудно, абсолютно. А вони, бідні, їм, їм приходив той рус, русський язик і руська література, то то для них було щось страшне. І вони не вміли говорити, а вона Жулчинська, як доски. А та Жулчинська, то моя коліжанка, вона в Збаражі зараз живе. Так ось і трасе, бере той зошит і бере той щоденник, і йде, і кладе її на стіл. А сама так бо трясеться вся. Я їй казала: Аделя, не бійся, ти будь сміливіше, ну як я божу, як вона. І вона щось там говорить, говорить, щось їй відповідає, а щось ще забуде, а вона тоді. Ти, ты чего сюда пришла? Вам, селюхам, вам только в бетонах молоко в город носить, а не учиться здесь. Так до всіх тих сільських дівчат. І хто не вмів по-русски говорити. То було, то було, страш, то було дуже страшно.
Це ваші. Це,
Ви собі навіть того не можете уявити.
це спогади ваші про сучасну першу школу на вулиці Коперніка кінця сорокових років, так?
Так, так, так. Було щось страшно. То та Аделя мама приходила, царство їй небесне, то її мама приходила на уроки.
Викликали, просто жалілися.
Ні, просто вона сама приходила. Бо так Аделя боялась. А потім вивезли її. От і все, Аделю.
Що мають на увазі, репресували? Ну,
Вивезли і все.
куди вивезли?
Вивезли в Сибір.
За що?
О, а хто його знає за що? Бог знає за що. За те, що українка, та й вивезли.
Страхіття.